Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми розглянемо таку тему, як під'язикова зв'язка та її ключову роль у розвитку мовлення. Також ми розкриємо таємниці цього методу, який може виявитися важливим для покращення артикуляції та розвитку мовлення у дітей та дорослих. Та більш детально про це нам розповість гостя нашого сьогоднішнього етеру, логопед-дефектолог Юлія Штанько. Пані Юлія, радий вітати вас.
Навзаєм.
Я думаю, що відразу і перейдемо ми до теми нашої програми, так? І дуже цікаво, от як впливає під'язикова зв'язка на вимову і яких звуків?
Під'язикова зв'язка, складка, вуздечка, як її тільки не називають, вона обмежує рух язика, а язик – це найважливіший, скажімо так, руховий орган в артикуляційному апараті. Вона її, вона його обмежує у русі, і тому деякі звуки може дитина, людина не промовляти. Звуки найчастіше порушуються шиплячі і рли, там, де необхідно дуже гарненько підняти язичок вгору.
Угу. Як часто зустрічається ця проблема?
Достатньо часто, але в багатьох дітей ця проблема вирішується ще в такому маленькому віці, коли дитина не може нормально їсти там, молоко мамине, скажімо так.
Угу.
Ось це коли язичок прям приросший такий. Швидко вирішується це питання, і для дітей не так травматично, тому що в такому маленькому віці вони цього ще не пам'ятають.
А, так, а як перевірити, чи вкорочена ця зв'язка, так? І яка її норма?
Так. Вдома можна перед дзеркалом відкрити широко рот і підняти язик до верхніх зубів. Тільки повністю відкрито.
Угу.
І ми повинні це виконати, це повинно вийти, язик повинен прям доторкнутися до зубів. При тому людина не повинна відчувати якихось болісних відчуттів, там щось тягнути не повинно. Це як вдома перевірити.
Так, е, так, є в домашніх умовах.
Так.
А чи потрібно, яка норма взагалі повинна бути?
Ну, там півтора сантиметри, але вона може анатомічно ближче далі розташовуватися до кінчику язика. Якщо в язика є достатній підйом, то це буде нормою. Якщо вже дитина або людина не може дістати до верхніх зубів, не норма.
Так, а, а чи завжди її потрібно підрізати? Чи, можливо, є якісь інші методи?
Так, практикують її розтягування, це роблять логопеди, але за досвідом це такий дуже тривалий процес і болісний, не дуже приємний для дитини. Тобто ми довго розтягуємо, мучаємо дитину і, звичайно, що не всі діти на це погоджуються, тому що це неприємно. Тому кажу, що краще все-таки зробити пластику. Якщо плануються операції під загальним наркозом, то це можна поєднати з цими плановими операціями. Також, ну, підрізання пластика не завжди робиться під наркозом, тобто це можна зробити ем, у свідомості. Знову ж таки, це буде залежати від віку дитини і особливості тканини під'язикової тої складки.
Угу. А, які лікарі можуть підрізати зв'язку?
Дитячий стоматолог, ортодонт, ну, я думаю, що до хірурга, якщо а, звернутися дитячого, також зможе це зробити.
А в якому віці кра- краще це робити?
Чим раніше, тим краще, тому що негативний вплив припиниться, але, знову ж таки, треба дивитися на плюси і мінуси, якщо це досить болісно і травматично, тому що в деяких дітей, людей треба підрізати з накладанням швів, то дійсно це травматична процедура. І якщо там немає одного звуку, треба консультуватися з логопедом, тому що в практиці навіть з вкороченою зв'язкою можна поставити звуки. Тобто, якщо язик приросший, ми вже нічого не зробимо. Якщо вкорочення не критичне, якийсь там підйом є язика, то можна виставляти звук. Тут треба так зважувати за і проти і приймати рішення.
А, так, а чи потрібно щось робити після підрізання?
Так, бажано робити спеціальні вправи артикуляційної гімнастики для того, щоб не було зрощення. Бо все ж таки це операція і може бути рубець, тобто вона знов стягнеться, ну, якщо не на місце, то все, все-таки залишиться вкорочення. Тому бажано після такої процедури її розтягувати, щоб вона не зрослась на місце.
А, так, чудово. Ви сказали, що після а, того, як там підрізали, що можна займатися, ви можете повернути звуки, так? А, скільки а, йде цей процес, скільки він триває за часом? В середньому, можливо.
Постановка звуків, так?
Так, так, після, от саме після підрізання її.
Правильно розумію? Як і завжди, загалом на постановку звуку відводиться приблизно три місяці, на автоматизацію, включення в мовлення біля півроку. Звучить так страшно, але насправді час минає достатньо швидко. Це за умови, якщо відсутність звуку була пов'язана і спричинена саме вкороченою зв'язкою. Якщо іншими порушеннями мовленнєвими, то треба вже дивитися, так сказати, про час корекції. Дуже важко, не знаючи основної причини мовленнєвого порушення. Якщо це зв'язка, то як зазвичай.
А які ще можуть бути порушення саме от, зі звуками, окрім зв'язки?
А, ну, от так, до речі, тут ще дуже важливо, що язик в дітей може не підніматися не із-за вкорочення зв'язки, а й за порушення тонусу м'язів е, язика. І тут деякі е, батьки навіть сьогодні на консультації був випадок, що сказали, там подивіться зв'язку. <laughs> Кажу, ні, все окей, просто ем, тонус м'язів порушений, був гіпертонус, і дитина не змогла підняти язичок, тобто вправно користуватися м'язом. Е, Тому, якщо немає підйому, краще звернутися до логопеда, він вже підкаже. Якщо є вкорочення, логопед скаже, чи критично, чи не критично, як саме впливає на мову, на які звуки, чи може логопед, даний логопед, поставити звуки саме з такою зв'язкою, і чи взагалі-то зв'язка є причиною порушення мовлення. Можливо, це, знову ж таки, порушення тонусу язичка. А як перевірити вкорочення зв'язки, якщо в дитини не піднімається язичок, можна просто попросити дитину висунути язик якомога далі, і якщо ви побачите таке сердечко на кінчику язика, таке роздвоєння, то це теж свідчить про і вкорочення під'язичної зв'язки також.
А, пані Олю, які ще можуть звуки порушуватись?
Якщо е, вкорочення зв'язки достатньо сильне, язичок прикріплений е, донизу, тоді можуть страждати і звуки більш легкі, задньоязичні, наприклад, к г х, там нам необхіден, необхідно язичок відтягнути, і, звичайно, коли він прикріплений, ми цього вже зробити не зможемо. І загалом мовлення буде нечітке достатньо, так, дитина наче проспівує ці всі слова, бо язиком рухати майже неможливо.
Так, а як розтягнути ось цю зв'язку?
Розтягують логопеди її декількома способами. Є спеціальні такі зонди, металеві палички, якими ми, ну, трішки тиснемо, утримуємо, підтягуємо, піднімаємо язик догори. Або це власні руки в рукавичках, переминаємо начебто кульку і розтягуємо таким чином. Про що я казала, що це не дуже приємні відчуття, тому що це все в роті, метал, рукавички, ми її прям дійсно тягнемо. Це такі не зовсім болісні, болісних не повинно бути відчуттів, але неприємні потягуючі відчуття, а знову ж таки це для дитини, в якої немає мотивації, вона не розуміє, для чого це і там все в роті робиться, то це не дуже приємно і може бути достатньо довготривалий процес.
Дуже неприємно.
Тому краще проконсультуватися і з логопедом, і з стоматологом, щоб зрозуміти, наскільки травматично буде підрізання. І чи може логопед впоратися зі звуками без цієї процедури, і тоді вже приймати рішення.
Угу. Чудово. Ну що ж, пані Юлія, дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії і а, поговорили ми на досить таку, ну, одну із важливих тем. Дуже дякую.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Теледоктор». І в гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.